одинадцятого жовтня перед Білоцерківською міською радою відбулися урочистості з нагоди запуску проєкту «Поліцейський офіцер громади» на всій території Білоцерківського району. Цього дня всім поліцейським офіцерам громади вручили помпові рушниці та ключі від службових автомобілів, а головам територіальних громад – сертифікати учасників проєкту.
Я вважаю, що ця реформа доцільна і правильна, і дуже вчасна. Я хочу сказати, знаєте, в медицині кажуть, що набагато краще профілактувати захворювання, чим з ним боротися потім. Тому я бажаю все ж таки, щоб ваша робота була більше направлена на профілактику злочинності. Хай вам щастить і слава Україні!
Всі поліцейські офіцери громади пройшли конкурсний відбір та відповідне навчання. Цей проєкт був ініційований керівництвом Національної поліції у дві тисячі вісімнадцятому році та підтриманий Кабінетом міністрів, Міністерством внутрішніх справ, а також міжнародними донорами, які надали значну допомогу.
Сьогодні Білоцерківський район отримав поліцейських офіцерів громади, яких ми спільно з головами громад відібрали, навчили. Сьогодні приступають до своїх виконань вони, працюють плідно. Дуже багато питань, які потребують вирішення. І саме на це націлені поліцейські офіцери громади. Познайомитись зі всіма, об'їхати всю свою територію. Якщо десь які є питання, ми завжди будемо їх підтримувати. Дільничі вже вони ушли в історію. Зараз є поліцейський офіцер громади. Філософія і слоган поліцейського офіцера громади: я тут живу, я тут працюю, мої діти ходять в школу, працюють всі, всі тут в одній громаді.
Цього дня також було оглянуто поліцейську станцію в одному з мікрорайонів Білої Церкви. Тут будуть працювати вісім офіцерів.
Зараз ми перебуваємо на поліцейській станції. Це приміщення, на якому перебувають офіцери громад, несуть там службу. Це приміщення, куди можуть звернутися люди з будь-якою проблемою в будь-який час.
На даній станції знаходиться поліцейські офіцери громади, які обслуговують територію міста, такі мікрорайони, як четвертий мікрорайон, тобто туди знаходиться поліцейська станція, і також масив Піщаний. Вони всі з службовими автомобілями, вони можуть в будь-яку хвилину поїхати на допомогу громадянам в, в кожну точку, можна сказати, своєї території обслуговування, а також, якщо треба допомогу іншим поліцейським громади, також на допомогу виїжджають по місту.
Тож, сподіваємося, що завдяки новому проєкту наша громада та весь Білоцерківський район стануть найбезпечнішими.